Зроби щось.
Іду.
Це Дейв.
О, ні.
Він одружений. А це Міч.
Стриптиз замовляли?
О, ого!
Він холостяк.
А дівчина в тебе є?
У мене не одна, а навіть кілька гарненьких подружок.
Як її звуть?
Це Тетяна.
Вау.
Трохи мазохістка, але з нею весело.
Так, гаряча штучка.
А оцю звати Бренда.
Ух.
Вміє по-собачому, по-королівськи, а ще по-чорному і навіть Б Д С М.
Ага. Почекай, я не знаю, що це означає.
Ти жонатий.
Логічно. Твоє життя казка, Міч. Жити з дітьми те саме, що жити з маленькими наркоманами. Вони то регочуть, то плачуть, а одного дня намагаються вкоротити собі віку у ванні без особливих на те причин. Вони підлі тварюки, які марнують твої гроші і псують.
Гей, гей, охолонь.
Знаєш, та я просто заздрю тобі, Міч.
А я заздрю тобі. Якби ж мені твоє життя.
Якби ж мені твоє життя.
Цього року
М. Міч, чого це я у твоїй хаті?
Відчини двері! Я так і думав.
все зміниться.
Ти захотів моє життя, коли ми дзюрили у той фонтан.
Ми обмінялись тілами!
Я хотів якнайкраще.
О, Господи!
Райан стане Джейсоном, а Джейсон стане Райаном.
Вперше за своє життя ти красунчик, ти вільний. Те, що відбувається, божевілля, але ще більше божевілля не скористатися цим.
Ми знайомі?
Стоп, вам треба піти на побачення.
Куди? Як тобі працюється з Дейвом?
Якщо чесно, я закохана у Дейва.
О, не може бути.
Але він одружений, тому нічого.
Так, одружений, одружений, одружений.
Так. Так.
По вуха одружений.
А що мені сказати Джемі, коли вона захоче сексу?
Не смій спати з моєю жінкою, Міч.
Вона налетіла немов ураган, а від такого дах зносить. Зараз, зараз буде секс. О, боже мій.
Ці суші мене доб'ють.
О, боже мій.
Хочу як ти.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не тулися до мене тим місцем. Май совість після таких залпів.
Скоро у кіно.